Я пізнаю світ, урок 192, тиждень 22. Тема: використання енергії вітру. Повторення молекули. Перегляньмо з вами відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври дізналися, що в похмурі дні сонячні батареї виробляють мало електричної енергії. Однак її можна виробити з енергії вітру за допомогою спеціальних генераторів – вітрогенераторів. Дізнаймося про це разом.
Для початку пригадаймо, що ж таке акумулятор. Прочитаємо навчальну одиницю та запишемо пропущене. Акумулятор – пристрій, у якому накопичують та зберігають енергію, зокрема електричну або теплову, для подальшого її використання. Пригадаємо з вами, для чого використовують повербанк та термос. Зберігає електричну енергію, зберігає тепло. Повербанк зберігає так, електричну енергію, а термос зберігає тепло. Чудово, з'єднайте. Дуже добре. Порелаксуємо з вами у віртуальному світі, створеному за мотивами чарівної картини «Зоряна ніч» нідерландського художника Вінсента Ван Гога.
Скажіть, будь ласка, яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? А скажіть, будь ласка, чи були схожі зображені завитки на вітряні вихри? А як називається мелодія, яку ви тільки що почули? А як ви думаєте, якими способами можна намалювати вітер? Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка 14. Підготуємося з вами до читання інформаційного повідомлення. Прочитаємо слово у тлумачному словничку та дізнаємося його значення. Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Поставте відео на паузу, прочитайте два рази значення слова вітрогенератор. Що таке вітрогенератор? Дуже добре. Прочитаймо інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
У давнину перші мореплавці зрозуміли, що за допомогою вітрил енергію вітру можна перетворити на енергію руху корабля. Селяни ж використовували вітряки, щоб розмелювати зерно і діставати воду з надр землі. Вітри дмуть на нашій планеті постійно. Особливо часто вони виникають над океанами й морями, на їхніх узбережжях, а також у горах і степах. Як тобі вже відомо, вітер є невичерпним джерелом енергії. Тому сьогодні в багатьох країнах, зокрема в Нідерландах, для виробництва електричної енергії використовують вітрогенератори.
Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Сила і швидкість вітру не є постійними, вони залежать від пори року та часу доби. Отже, вітрогенератор не може виробляти електричну енергію завжди, тому вироблену енергію накопичують, наприклад, використовують акумуляторні батареї. А щоб виробляти електричну енергію повсякчас, слід використовувати вітряки разом із сонячними батареями.
Скажіть, будь ласка, для чого потрібні вітрогенератори? А як ви думаєте, де їх встановлюють? Чи може вітрогенератор постійно виробляти електричну енергію? Та чому? Дуже добре. Повторимо з вами ще раз, що таке вітрогенератор. Пошепки озвучте відеофрагмент.
Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну.
Чудово! Пригадаємо з вами, що ви пам'ятаєте про молекули води. А що ви пам'ятаєте про молекулу кисню? А молекули водню? Розгляньмо зображення та напишіть склад молекул за зразком. Перше зображення – це молекула H2O. Записується H2O, це в нас молекула води. Молекула води складається з одного атома оксигену та двох атомів гідрогену. На наступному зображенні в нас молекула кисню, так, О2. Молекула кисню складається з двох атомів оксигену. І на третьому зображенні в нас, так, молекула водню. H2, чудово. Це означає, що молекула водню, так, складається з двох атомів гідрогену.
Дуже добре. Оскільки ми сьогодні з вами говорили за вітрогенератори, до речі, нагадайте мені, будь ласка, що таке вітрогенератор? А для чого його встановлюють? Дуже добре. Виконаємо творче завдання від АЇ. Створіть паперовий вітрячок за презентацією. Увага!
Бажано з візерунками, олівець з гумкою на кінці, ножиці або канцелярський ніж, лінійка, декоративна шпилька для шиття, суперклей. Крок перший. Візьми кольоровий папір та виріж квадрат 15 на 15 см. Розмір можеш обрати самостійно. Крок другий. Простим олівцем проведи дві діагоналі. У місці їхнього перетину відміть центр квадрата. По цих лініях ти будеш різати папір. Важливо, аби невелика площа навколо центрального хрестика залишилася цілою. Тут розрізати не можна. Крок третій. Тепер по відмічених лініях зроби надрізи. Крок четвертий. Загорни куточки квадрата в напрямку до центру, як на фото. Крок п'ятий. Після розрізання квадрата отримаєш 8 гострих кутів. Через один їх потрібно підтягувати в центр квадрата. Одночасно 4 куточки потрібно скріпити шпилькою та проткнути через гумку олівця. Крок шостий. На кінчик шпильки нанеси суперклей. Завдяки такій фіксації вітрячок не буде злітати з олівця, а ти не вколишся шпилькою. Якщо використаєш для закріплення виробу швадську шпильку, то твій вітрячок буде крутитися.
А тепер виконайте творче завдання. Молодці! Так тримати!